Шахтар освоюється на полі стадіону. На всіх частинах поля намагається десь допомагати, підстраховувати. Зараз яка помилка в захисті Шахтаря! один нуль! Ви подивіться, що сталося. Олександр Гладкий відкриває рахунок на восьмій хвилині. А що ж там відбулося?
Яку помилку?
Яка...
Це подаруночок просто для Олександра Гладкого зараз е, зробив.
Дуглас Коста. Удар по воротах! Який гол! один один! Супергол Дуглас Коста! Взяв ініціативу.
Добрий вечір усім передає добрий вечір бразилець, якого називають найперспективнішим із усіх бразильців, які зараз грають. Пенальті від Бартуловича. Бартулович два один! два один Львівські Карпати виходять вперед. Характер, характер цієї команди сьогодні ми вже бачимо.
Ну і неймовірно, щось відбувається. Карпати забивають, потім Шахтар атакує весь перший тайм, забиває.
А тим часом Бартулович виконує стандарт, ну може три один! Младен Бартулович! три один! Подивіться, який удар, друзі! Подивіться, що робить Младен Бартулович. Передає він всім просто вітання.
Ну, в першу чергу, напевно, може, Даріо Срні передає вітання, якого немає на фланзі Бартуловича. Своє...
Прострілив, там Пашаєв був, Дердо все бачив. Ісмаїлі! три два!
Ох, який гол зараз Ісмаїлі! Сьогодні шедеврами стріляють футболісти Шахтаря.
Супергол зараз Ісмаїлі забиває. Замовчав. Замовчав зараз стадіон Україна. Ну і просить, просить не зупинятися.